25 березня росіяни, ймовірно, використали гіперзвукові протикорабельні ракети «Циркон» для удару по Києву. Збройні сили України збили обидві ракети безпосередньо над столицею. «Циркон» є найновішою та найбільш втаємниченою ракетою в арсеналі РФ. І в Defense Express про це повідомляють. Ну і це вже друге публічно відоме використання цієї ракети після невдалої спроби атакувати нею Київ 7 лютого. Зараз ви бачите на наших екранах кадри, де уламки ракети сьогодні впали в одному з середмість столиці, звичайно ж, і по інших районах також були повідомлення і звернення до екстрених служб. Станом на ці хвилини відомо про 10 постраждалих в Києві. Рятувальники, а також всі відповідні екстрені служби доволі швидко прибули на місце події. Адже ну, фактично вибух цей було чути у всьому Києві і, на жаль, постраждав, знаєте, як люблять казати рашисти, воєнний об'єкт, Анатолій. Та, от вони от по таких воєнних об'єктах, де, в принципі, діти навчались танцям, гімнастиці, іншим хорошим речам. Сьогодні цей об'єкт постраждав, тому що постраждала спортивна зала, зал там такий концертний і так далі. Я не про махи, я про те взагалі, от, що в ці ракети в них є, як виявляється, і можуть ще стріляти ними.
Балістична ракета, яка радіусом дії там, ну, по різним оцінкам 600 кілометрів, 1000 кілометрів. Знов таки, це протикорабельна ракета, давайте будемо
Ну, що найголовніше.
протикорабельними ракетами бити по суходолу, ну, дивно.
Угу.
Але не дивно, тому що Х-22, яка летить з Ту-22М3, теж протикорабельна ракета.
Так.
І вони теж їх активно використовували. Ми бачили використання проти в Дніпрі, коли по житловій будівлі попало. Тому насправді Росія взагалі використовує ресурси. Давайте почнемо з того, що, наприклад, літак Ту-160, бойовий радіус дії 12 тисяч кілометрів.
Угу.
Літак, наприклад, Ту-95, бойовий радіус дії 6,5 тисяч кілометрів.
Угу.
Ракети, які вони запускають, Х-101, 5500 кілометрів. Ракета, наприклад, Х-55 або Х-555, 2,5 тисячі кілометрів.
Це дальність, але ж не про швидкість.
Дальність.
Там, а швидкість.
Швидкість, якщо ми кажемо про Х-ракети, то близько там до 800 км на годину, в принципі, як швидкість літака, звичайно, військового. До чого я веду? Тому що це наслідок Радянського Союзу. Ці ракети – це спадок Радянського Союзу.
Спадок.
Те, що вони скопійовані з томагавка, давайте це опустимо поки що, але зрозуміємо, що Радянський Союз усе своє життя готувався воювати зі Сполученими Штатами. Тому будував таке, щоб доставало на відстань там понад 5 тисяч кілометрів. Або, наприклад, з тим же Цирконом вони планували поставити десь на східному узбережжі Росії, націлити їх на Сполучені Штати. Завдяки, наприклад, бастіону, це пускова установка наземна. Є наземна або мобільна пускова установка, яка може пускати як ракети «Онікс», так і «Циркон». Тому, насправді, Росія все життя готувалася воювати, і вони зараз використовують ті ресурси, активно використовують ті ресурси, які передбачають собою більш стратегічні цілі. Але ми бачимо, наприклад, з серпня місяця вони активно почали використовувати тактичну авіацію з ракети малої середньої дальності, наприклад, ракети Х-59, Х-69. Тобто Росія розуміє, що у неї немає на літаку ракет, яка би летіла би тисячу кілометрів, як то на F-16 ракети JASSM. У неї нема таких ракет, які би літали б на понад 500 кілометрів тактичної авіації, наприклад, Таурусів. І вона використовує або балістику на цій території, на цю відстань, або використовує ракети, які мусять літати. Ну, це кощунство, на мою думку. Ну, використовувати такий ресурс, це ж дорого все насправді.
Та, з іншого боку, ми, знаєте, вихідними мали в них, ну, бачили в них оці всі події, які сталися в одному з ТЦ, як вони називають терактом. Хоча ми розуміємо і знаємо, що таке тероризм. Російська Федерація, вона ж завжди.
Тероризм – це стріляти через 2 години по тому місцю, в якому ви стріляли, коли там працюють служби порятунку.
Але ж ви розумієте, я маю на увазі Крокус Сіті.
Ну так.
І направду, як вони постійно, а тим більше цей диктатор Путін намагається використати цю ситуацію, і вже ж скільки закликів по Європі і по світу, ну, не перекидати це все на Україну, тому що всі все прекрасно, спецслужби, агенти, як аби я не вдавався в подробиці, знають звідки, хто, а тим більше там тиждень раніше попереджували і не один раз. А як завжди, цьому маразматику байдуже навіть на своїх людей, абсолютно. Тому що за 1,5 години тільки приїхали їхні там ОМОНи, СОБРи і так далі.
Да. До речі, там в торговому центрі навіть відділ поліції є.
Безпосередньо. І навіть під час біганини, хаосу ходили представники поліції з собаками службовими, які мали винюхувати там, ну, менше. Я не про це. Використання саме таких, як вони кажуть, аналоговнєтних найновіших. Окей, вона протикорабельна, ви вже пояснили технологічно. Мені видається, що це просто хвора маразматична особа
Ну, давайте почнемо.
дала наказ на використання цих ракет?
Згадаємо історію Росії.
По дітях, я так скажу.
Ну да, по дітях. Ну, тут давайте згадаємо історію Росії. Там жоден з царів не закінчував, аби не зійти з глузду. Всі хтось там.
Короткий коментар від Анатолія Храпчинського. <laughs> Абсолютно. Ми і в ефірі так можемо говорити, тому що, направду, дуже хочеться посилати, надсилати туди, знаєте, побільше.
Да, тому.
От ми люди адекватні, але ненависть у нас постійно от рівень, знаєте, от є там.
Ну, а якої людяності можна казати, коли вони убивають цивільне населення, по житлових будинках пускають шахеди, а потім розповідають, що там хтось не висказав свої співчуття.
Так?
Вибачте, які співчуття? Ви саме творите терор по всьому світу. Згадайте, скільки сирійських дітей ви вбили. І тепер ви хочете до себе якоїсь там жалості?
Я чекаю цього ще одного Конашенкова, який скаже знов про бази, НАТО, спеціалісти і так далі, які знаходяться в цьому закладі.
Ну, вони по-іншому не можуть казати, тому що
Так, давайте трішки про наших пілотів. Я хотів би повернутися до цієї теми. Я розумію, чому надто мало інформації. Ми там раз в тиждень отримуємо, вчаться. От зараз такий базовий рівень підготовки. Далі наші 10 пілотів перших приїхали там до Британії, будуть літати. От ці всі процеси, і чому в різних країнах? І, ну, здавалося б, ну, там, частина в Румунії, частина у Франції, частина в Данії, частина в Британії. І оце постійне перетасування.
в Румунії тільки погоджують.
Погоджують, так?
Після появи статті в New York Times потім вийшло керівництво держави Румунії, сказало, ми не проти, щоб навчалися українці.
Окей.
І тут пішло вже питання, чи можемо навчатися. Хоча на початку, коли база створювалася, вона створювалася безпосередньо для сил Європи, для того, щоб навчати на європейському континенті безпосередньо пілотів F-16. А якщо ми кажемо про навчання наших пілотів, тут треба зрозуміти одну велику таку логічну ситуацію, що навчання передбачає перед собою, взагалі переход повітряних сил України до експлуатації літаків F-16 передбачає під собою 2 роки підготовки, навчання пілотів і взагалом підготовки інфраструктури на території України.
Угу.
І ми тут можемо казати, що ми готуємо льотчиків як тих, які мають бойовий досвід, так і тих, які з нуля курсантів, як відбулося в Великобританії, коли пілоти пройшли певний курс на легкомоторних літаках. Далі вони летять в Францію, на іншому типі навчаються літаків, і потім будуть вже використовувати, наприклад, навчання на літаках F-16. Як взагалі це відбувається? Є декілька етапів навчання. Тобто, перше, ти навчаєшся на легкомоторному літаку, потім ти навчаєшся на турбореактивному літаку, потім ти проходиш всю теоретичне навчання, вже безпосередньо, якщо ми кажемо про F-16. Потім ти сідаєш з інструктором, спочатку симулятор, потім ти сідаєш з інструктором, потім ти вилітаєш самостійно, і після виліту самостійно ти вилітаєш в составі ескадрильї, в составі групи для того, щоб навчатися виконувати вже бойові задачі. Тобто, насправді, це громоздкий етап. І якщо ми кажемо про курсантів, то вони повинні навчатися з нуля. Якщо ми кажемо про бойових офіцерів, вони вже перенавчаються, тобто вони проходять навчання практичне, симулятор і одразу вже до бойових польотів. Тому насправді от така різна інформація зусюди. Далі, є інформація, що наші українські пілоти навчали англійську мову, вивчають англійську мову. Давайте почнемо з того, що є таке значення, як авіаційний англійський. Це зовсім інша, ну давайте так, не зовсім інша мова, але вона відрізняється, тому що є класифікатор певних команд, які виконуються англійською мовою в радіообміні. Тому те, що наші пілоти навчають англійську, це вони підвищують рівень англійської до авіаційної термінології. Тому що є стандарти НАТО, які передбачають особливі команди.
Це не про intermediate і pre-intermediate, це зовсім інші речі.
Да, і це не цей там
Так, і так далі. Так.
від сюди до сюди.
Так, ну маємо зараз сигнал повідомлення про повітряну тривогу в столиці. А ми маємо реагувати, Анатолій, на правду, вважаючи день сьогоднішній, ми знаєте, тут так з вами про циркони і так, балістика з Криму.
Да. Да.
Зреагуйте на тривогу. Один з телеграм-каналів, ну, Ніколаївський Ваньок зазначає зараз. Ми почуємо повідомлення, зокрема, зараз від нашої колеги-дівчинки. Так, ми йдемо у сховище, всіх закликаємо з Анатолієм Храпчинським. Продовжимо зі сховища. Друзі, бережіть себе. Рашисти божевільні. Ми так знаємо про це вже і не один десяток років.